Пішли ми, значить, зранку в 96-му з Петром Степановичем у центр зайнятості, щоб заробити на оплату послуг ріелтора і корм для кішки. Заповнили там анкету на талончиках з тролейбуса, бо папір тоді дефіцитний був. І відправили мене за розподілом на хутор колорадських жуків збирати. На них саме ціна підскочила. А друга мого Петра Степановича назначили старшим по контролю росту кропиви у Дрогобицькому районі, бо він мав досвід у цій сфері. Зарплату я отримав по бартеру. Виходило по відру ужів на тиждень, я їх здавав у зоопарк. Купив гармошку і вечорами грав по п'ятницях. За сумлінну роботу. Якраз на День Валентина вручили мені путівку в Чорнобиль на 3,5-денний лежачий відпочинок. Без права сидіти, там я вагу й піднабрав, а коли вже зовсім ходить не зміг, то добрі люди мене ще й від вайфаю відключили. Мене тоді Петро Степанович виручив і підтягнув до себе у кримінал. Приймали дешево на вагу табуретки у населення і здавали їх оптом на незаконну переплавку по завищеній ціні, попутно ще горіхи били, а оріхівські били нас. І в розгар боротьби за місце під сонцем весною нас в армію забрали, його на строчку, у нічну варту на стіну, а мене у Блеквотер в Житомир, штурмовиком-діловодом. В основному державні таємниці переписував з дискетів на флешки і ходив в наряди по їдальні. По суботах вів переписку з несправедливо засудженою за фальсифікацію погоди і симуляцію сміху Анфісою Аркадіївною Фогель, в дівоцтві Тупиця, 1970 року народження. Але не зрослось, бо у відрядженні в Колумбію я почав колекціонувати сніг. А захоплення місцевим снігом переросло у залежність, і я її позбувся аж через 3 роки. Завдяки релігії. Щоб якось віддячити мормонам, я встановив їм підрозетники в церкві. Сів на потяг і через Сицилію повернувся у батьківську хату при парадній дембельській формі, з альбомом. Як положено, мене зустріли і відсвяткували. Наступного дня як і не було, і наступного, і наступного, а числа 4-го прийшла СМС з TikTok про співпрацю, і я їжаком рвонув у місто підстригтись під полубокс. Купив на подарунок мамі чохла для парасольки по знижці і навідався до товариша, що був вже деканом на кафедрі кип'ятіння молока в ПТУ номер 17. А я його ще пам'ятаю звичайним помічником підсобника різноробочого. Отак сиділи ми з ним за кофе і згадували, як удвох